Рівно 3 роки тому на Тепличці, як ту вулицю називають бійці, було започатковано 128-му бригаду ТрО. Вони склали присягу на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення.
Саме тоді, 3 роки тому, почався бойовий шлях бригади і батальйонів, які і досі воюють, виконують свій обов'язок, воюють героїчно, воюють, я б навіть сказав, легендарно. Наші хлопці, вчорашні менеджери, фермери, вчителі, доценти, більшість з яких тоді, 3 роки тому, вперше в руки взяли зброю. Вони навіть не знали, з якого боку підійти до цього автомата. Сьогодні це професійні вояки, це краща піхота світу.
До третьої річниці створення бригади у Дніпрі вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу країну, а також вручили відзнаки тим, хто продовжує боронити її на фронті і в тилу.
Я хочу подякувати долі, що звела мене з моїми побратимами, посестрами, тому що я прожив вже, мабуть, більшу половину свого <laughs> життя. Але таких людей, такі характери рельєфні я не зустрічав в своєму житті. Все буде 4-5-0.
У підпорядкуванні 128-ї окремої бригади ТрО «Дике поле» перебувають 5 окремих батальйонів. З 22-го року її бійці протистояли загарбникам на Донецькому, Луганському, Харківському та Запорізькому напрямках. В тому числі брали участь у звільненні десятків окупованих населених пунктів.
Сьогодні я знаходжусь дійсно серед друзів і де б не було ППД 128-ї бригади, завжди її серце знаходиться в Дніпрі, тому що це наша рідна дніпровська бригада. Вона для мене дійсно рідна, тому що там знаходяться мої друзі, близькі, ті, хто працювали раніше в мерії, наприклад, як Дмитро Каюк. У нас кожного з них своя особиста історія. Я хотів би всім сказати слова подяки, ну і знаєте, як завжди, неможливо приходити на день народження і не приносити подарунки, тому от приніс 8 мільйонів знову.
Подарунок від усієї громади Дніпра, як зазначив міський голова, аби вони ще ефективніше могли нищити ворога. Ще одним сюрпризом стала прем'єра. 128-ма бригада отримала новий славень.
Степ та воля, козацька доля, бригада 128. Наша назва «Дике поле», ми справжні козаки з Дніпра.
Марія Хребтєвська, Юрій Даницький, Олександр Ніколенко, ДніпроTV.